Я хочу дім.
Мій дім для мене, та для мене це все.
Дім – це там, де мама з татом.
Моя кімната буде в білий колір.
І ще хочу такий забор такий, красивий такий, і щоб такі дерева були високі-високі.
Зроблю свій небоскреб.
Я хочу, щоб над моїм будинком було яскраве сонечко.
В моєму будинку обов'язково буде укриття.
В Україні більше 4 мільйонів людей, які назавжди втратили свій дім. Прихисток – нове слово, яке вивчила вся країна. Уже близько 4 тисяч людей пройшло через наш прихисток. 1,5 тисячі з них – це діти.
Із втратою власного дому людина втрачає опору, і ми допомагаємо віднайти ґрунт під ногами. Через групову роботу, індивідуальні зустрічі, приватні розмови ми внормовуємо та відновлюємо психологічний стан людини. Це непроста робота, але ми знаємо, заради чого ми її робимо. Заради нашого майбутнього, заради наших дітей.
Коли я виросту, я буду льотчиком,
Ну, я буду работать.
таксистом.
Я хочу поплавати на большом кораблі.
Коли я виросту, я хочу приїхати до себе додому і побачити своїх рідних. Бабусю, тьотю, Артема свого брата, я дуже його люблю.
Та я зроблю такий дом крепкий из железа и стекла. Стекло, пуля непробиваемая. Такой толщиной стекло будет.
Ми думали, що проект втратить свою актуальність уже через півроку. Але, на жаль, війна в Україні триває. І щомісяця ми приймаємо більше 100 нових людей. Прихисток «Твоя опора» продовжує працювати.